Любі діти, вітаю вас з закінченням третього класу. Ви молодці, ви гарно вчилися, активно приймали участь у уроках, робили поробки, малювали малюнки, співали пісні, робили відео, чудово писали контрольні та самостійні, приймали участь у олімпіадах та різних конкурсах, шкільних та у класі. Цей навчальний рік у нас були гарні, веселі, активні та цікаві зустрічі. Ми зустрічалися у школі, ходили у кіно, гуляли у парку. Це було дуже супер. Діти, ви молодці, ви доклали багато зусиль, щоб гарно вчитися, щоб на уроках був порядок, щоб наші зустрічі проходили цікаво та весело. Але деяким ще треба бути уважним, щоб гарно працювати та досягати гарні успіхи у наступному учбовому році. Ви всі отримуєте такий квиток у четвертий клас. Бажаю вам гарних канікул та веселого настрою!